Доброго дня! Мене звати Данііл Немировський. Я працюю художником і я хочу поговорити з вами про свою нову анімаційну роботу "Події". Я розповім вам про свій задум і трохи про процес створення мого мультиплікаційного покадрового фільму. Хронологічно це мій п'ятий мультфільм 2024 року. Це покадрова анімація, створена мною без залучення стороннього фінансування. Це чорно-білий мультфільм, що триває 2 хвилини 16 секунд і створений за допомогою 825 кадрів розміром 6 на 9 см, нарисованих вручну на папері олійною ручкою та олівцем. До створення цього мультфільму також долучався графічний дизайнер Ярослав Немировський. Зараз я розкажу коротко про історію створення подій і прокоментую епізоди. Вже наприкінці роботи над фільмом "Під променем" у мене склалася ідея трьох наступних робіт. Однією з них мала бути історія жахів про дитячі страхи. В той момент мене почала приваблювати тема містики та невідомого, тому що я хотів абстрагуватися від російсько-української війни і створити роботу про жахи іншого порядку, про те, чого насправді не існує. Наприклад, про фантастичних чудовиськ, що ховаються в темряві, про нічні кошмари, навіяні стукотінням гілок у вікно і таке інше. Я навіть став малювати кадрування і позначати стрілочками, як має рухатися уявна камера, тобто уявляв, що це як фільм, тільки намальований. Щоправда, дуже швидко я втратив до таких розкадровок інтерес, тому що це було схоже на те, чим я займався в академії. Ми малювали такі кінокадрування, і за 6 років вони жодного разу не втілилися у справжній фільм. Одночасно я зрозумів, що деякі сцени, такі як анімування тканин, занадто складні, і їх ліпше робити вже на чистовик, щоб не витрачати зайву енергію і на чорнетку, і на фінальний варіант. Після цього я взяв паузу від створення кадрувань і втілив деякі з замальованих ідей у своїй станковій роботі "Мала історія мистецтв".
Надалі першу частину мультфільму я придумав експромтом, по одній сцені на день. Тобто я працював з однією сценою зранку, а увечері вигадував сюжет на наступний день. Перша сцена – це три кулі, що літають і крутяться по колу навколо центра. Це доволі абстрактне дійство. Для мене воно слугує входом у фільм. Я знаю, що на початку глядач може трохи відвлікатись, саме тому такою ніби воронкою я запрошую увагу глядача до екрану. Ця трійця із кіл може трактуватися як релігійно, так і атеїстично, але коли я створював цю сцену, то думав про образ зла із книги Стівена Кінга «Воно». По сюжету книги та одноіменних фільмів «Воно» на землю прилітає зло, яке може приймати різний вигляд, і воно живиться страхами дітей. Базовий вигляд того зла – це три яскраві кулі, і така простота лякає не гірше за інші, більш візуально виразні злодійські подоби, адже світло і зло зазвичай слугують антонімами. Після короткої вступної частини я знайомлю глядача із правилами, по яким живе цей світ. Ми бачимо несправедливу з точки зору рибу сцену, де виживає найсильніший. У цій сцені креветка вбиває рибу, відтиняючи їй голову, і потім розриває решту її тулуба навпіл. Деякі частини цієї сцени повторені кілька разів у повільному режимі для того, щоб краще закарбувалися в пам'яті. Після цієї сцени, сповненої насилля і жорстокості, у замкненому просторі акваріума із водоростями та бульбашками штучного повітря, ми переносимося на відкриту галявину. На ній розігрується така сценка. Пташка своїм співом замилувала черв'яка. Він хитається вперед-назад, частково перебуваючи у своїй норці. Ця птаха не їсть черв'яків, але водночас їй цілком байдуже до поціновувачів таланту на землі, бо не для того вона співає. Птиця какає із гілки, а потім випускає кавелик на черв'яка і улітає. Раптом з правої частини кадру інший птах із довгим дзьобом ловить черв'яка, витягує із нори і їсть. Ми бачимо, що якби у черв'яка були людські органи чуття, то він би зрозумів, що світ оманливий і несправедливий. Співають одні, їдять інших, і що навіть коли ти в бруді і лайні, ти можеш бути поглинутим.
Далі я вирішив ввести людський вимір. Це персонаж хлопця, який крокує вперед із міста. Ці кадри важливі для мене. Ними я показую, що дія мого фільму розгортатиметься не тільки в обмежених просторах і фризово до глядача, але й те, що ця фризовість має глибину, перспективу та об'єм. Ще мені подобається гратись з очікуваннями глядача на початку, оскільки він може подумати, що бачить головного героя, але це не так. Сцену із п'яничкою я побачив на вулиці і вирішив, що вона стане гарним епізодом у візуальний ряд мого фільму. В цій сцені проявляється турбота. В формальному плані мені було цікаво займатися внутрішньокадровим монтажем і спрямовувати увагу глядача спочатку на руку, потім на бутилку, що б'ється на маленькі скалки, потім на віник. Найскладніше було анімувати маленькі скалки, адже в кожному наступному кадрі треба було їх повторювати і затоновувати проміжки між ними. А це дуже кропітка робота, що виснажує. Другою штукою, над якою я заморочився, була окрема анімація хмарки, яку я потім домалював. Ця невелика сцена про прояви доброти та про бажання порядку. В сцені мочевиведення я вирішив продовжити тему із фізичними відходами. Формально мені було цікаво поєднати умовно намальовану фігуру та фізіологічні процеси реальної людини, яка сп'яніла. Також мені було цікаво продовжувати викликати різні емоції у глядача, зокрема сорому або співчуття до людини, яка неспроможна сама себе обслуговувати у безпорадному стані. Задавши певний високий градус насиченості подій, я вирішив поєднати кроки п'янички, який ледь тримається на ногах, автомобільну аварію та жваву гру у футбол. Я вирішив чергувати так звані просторові сцени, де умовно камера рухається крізь простір, та умовно пласкі сцени. Надалі я тезисно записав сценарій і рухався вже по ньому. Камера залітає крізь відкрите вікно до кімнати, де невідома людина мастурбує під столом, накритим скатертиною. Тут я вирішив згадати про горорну частину мого задуму, тому сцена із мастурбацією та запальничкою, можливо, показує нам формування майбутнього маніяка, піромана, а можливо, просто хлопця, якому немає де усамітнитися в цьому світі, в якому зашкалює щільність катастрофічних подій та аварій.
Якщо вже казати, що в цьому світі безліч катастроф та нещасливих випадків, то не дивно, що таке різке втручання в інтимне життя викликає неочікуваний наслідок у вигляді пожежі. Скатертина на столі загорається від запальнички, падає горщик і далі починається тушіння пожежі піною. Це одна із так званих пласких сцен, натомість в ній теж є кілька дій. Окрім безпосередньо сцени тушіння, ми можемо побачити в правому нижньому кутку акваріум з рибою, яка намагається випригнути з акваріума і скоїти самогубство. Вірогідно, але не факт, це та сама риба з початку фільму. Таким чином можна зробити припущення, що дія відбувається до смерті риби, оскільки в даному випадку її рятує сачок. Тут закінчується умовна перша частина відео, і по імпровізованому місточку із декількох сцен ми переходимо до середини. Під час такого переходу я зменшую інтенсивність подій і показую людину, яка дивиться у вікно. Це персонаж-спостерігач. Ми бачимо його із спини. Далі йде більша формальна гра з простором і оптикою, водночас дія не перетворюється на чистий формалізм, адже ми все одно бачимо вікно, яке, щоправда, перетворюється на шпарину. Тут поєднується площинність замкнутого простору та окреслення його об'єму завдяки зміні ракурсів. Мені хотілося, щоб пейзаж за вікном рухався і виблискував, ніби гарна вишивка на декоративній тканині. Далі камера разом із глядачем мультфільму рухається не без перешкод крізь скло, яке розбивається на друзки і піднімається крізь декоративні зарості саду та прямує до гілок найближчих дерев, де зрештою пробивається крізь листя і стабілізується на лінії горизонту. Ми бачимо, що в повітрі є не менше цікавого життя, ніж на поверхні земля. У нас з'являється новий рух з верхнього лівого кута кадру в лівий нижній на глядача. Так прямує птах, який потім вполює жука. Внизу, вдалечині тим часом, між деревом і пагорбом гуляє ще два герої фільму – людина і собака. Після такого панорамного огляду згори починається центральна частина фільму.
Коли я працював над нею, то роздумував над красою безпілотників. Спочатку в ній мав бути тільки один ворожий безпілотник «Ланцет», який веде спостереження, але ближче до кінця роботи над фільмом я додав і наш розвідувальний дрон. Таким чином, український дрон побачив російський і навпаки. Це сцена із складною партитурою рухів і емоційно напружена. Адже ми так і не дізнаємося, що буде далі і які рішення приймуть дроноводи. Окрім цього, ми починаємо розуміти контекст, а саме коли розгортаються всі означені події в час російсько-української війни. Не в останню чергу ця сцена була створена під враженням від серії «Чорного дзеркала» «Металіст». Це чорно-біла, майже без слів серія, де люди відбиваються від потужних роботів-псів. Оскільки сцена повітряного бою не відбувається, а глядачу треба кудись скинути напруження, то я вирішив створити, так би мовити, кульмінаційну сцену саме в цьому місці. Щоб ще більше підігріти глядача, я нарощую швидкість камери, яка прямує із небесних шарів знов на землю, та додаю напис «Обережно міни». Це та сама ділянка простору, де витанцьовував черв'як, якого з'їли. Те, що ця сцена кульмінаційна, можна зрозуміти з того, що вона є максимально насичена драматичними подіями, деякі з яких ведуть до трагічної розв'язки. По-перше, ми бачимо, що людина знищує дім черв'яка, коли наступає на нього ногою. По-друге, бачимо пожежу в будинку на задньому плані. Ну і головне, в ситуації війни ми розуміємо, що зараз постраждає цивільна особа, точно залишиться без ступні, а можливо і помре, а собака залишиться без господаря. Одна із найскладніших сцен цього мультфільму, адже дії відбуваються на трьох планах – передньому, середньому та дальньому. Людина в кадрі бачить суху гілку і бажає її зламати ногою, в свою чергу гілка натискає на міну і вона вибухає. Далі слідують дві дуже короткі сцени перебивки із крупним планом зламаної ніжки стола із будинку, що палав, і сцена із дощем. Сцена із поламаною ніжкою стола асоціативно римується із відірваною ногою людини. Від себе можу сказати, що той персонаж залишився живим. Дощ я ввів, щоб розрядити ситуацію, оскільки згадав, як сам після великого нервового збудження в свій час спостерігав за краплями дощу.
Наступний блок завершальний. На противагу руйнуванню ми бачимо життєствердну сцену, сповнену сили наявного електричного струму, який запалює лампи в арках парку розваг. Далі ми бачимо пару – дівчину і хлопця. Як сценарист кажу, що це та сама людина із початку фільму, яка прямувала за місто. Хлопець намагається прикрити дівчину від дощу, але бачить, що це марно, і перестає це робити. Натомість дівчина відкидає своє мокре волосся назад за спину. Хлопець однією рукою робить жест труби. Такий. І вони, стоячи під дощем, спостерігають за рухом крапель. Наприкінці, замість підсумка, я даю ще раз контекст подій, а саме повітряну тривогу у місті, там, де люди ховаються у підземному переході. Останньою анімованою сценою є ще одна із краплями піни на столі, що горів. Вона є останньою, в якій закарбовані деякі наслідки окремих подій, показаних у фільмі. Попередня сцена є останньою анімованою, але не є фінальною сценою фільму. Після неї є чорний екран, далі білий і назва фільму «Події». Тут мені б хотілося, щоб глядач згадав свої переживання за час перегляду фільму. Далі мені було важливо назвати речі своїми іменами, зокрема в текстовому варіанті, тобто означити реальну небезпеку мін для населення та написати, що в тому винна Російська Федерація, її мешканці і її керівництво, які розпочали загарбницьку війну на нашій українській території. Я вирішив запропонувати зробити зображення мін плакатисту Ярославу Немировському, бо він робить виразні постери. Також мені хотілося, щоб частина із титрами та постерами, плакатами була коментарем до побаченого, і тому вона мала візуально відрізнятися. Щодо музикальної і звукової сторони, то вона окремо не продумувалася автором, але деякі звуки глядач може пригадати і сам, із свого досвіду. Наприклад, звуки сирени, вибухів і накласти їх на побачене. Цей фільм без звуку, оскільки на створення звукової частини потрібні й кваліфіковані люди, і бюджет. Головне, що я хотів передати цим мультфільмом, це те, що події відбуваються непослідовно. Події цього фільму розміщені у просторі, деякі з них відбуваються одночасно, деякі події є наслідком інших, деякі паралельні. Глядач цього фільму має унікальну можливість бачити їх повноту, на відміну від реального життя, коли ти переміщаєшся із точки А в точку Б і бачиш все фрагментарно.
Водночас деякі події у фільмі спричиняє саме глядач, оскільки і він сам є зацікавленою, пристрасною особою. Дякую, друзі, що додивилися моє відео. Це перше відео такого характеру розмовного на моєму каналі. Сподіваюсь, вам воно сподобалося. Тому, як кажуть в таких випадках, тисніть на вподобайку, ставте дзвіночок, підписуйтесь на мій канал. Чекаю на ваш відгук в коментарі. Розкажіть, що ви про все це думаєте, як вам мій мультфільм, чи бачили ви його, чи ви плануєте його дивитись. Сподіваюсь, така шалена, я б сказав би, дуже сильна спека не завадить нам з вами зустрітися в майбутньому ще раз на цьому каналі. Бережіть себе, дякую за увагу і до нових зустрічей. Всім пока!